Вранці 7 грудня цього року на 56-му році життя трагічно загинув воїн-інтернаціоналіст, учасник бойових дій, ветеран органів Служби безпеки, підполковник у відставці бердичівлянин Валерій Петрович В'юшков. Валерій Петрович пройшов славний життєвий шлях, почав службу у 76-му році курсантом Вищого військового авіаційно-інженерного училища, після закінчення якого служив в авіаційних частинах. У 85-му був направлений для проходження служби в органи контррозвідки КДБ СРСР. У 86-му брав участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. У 87-му був направлений в Афганістан. Після звільнення у запас Валерій В'юшков займав активну життєву позицію. Спільно з Радою ветеранів проводив велику роботу з патріотичного виховання молоді, брав активну участь у громадському житті Бердичева і району. Заслуги Валерія В'юшкова відзначені високими державними та відомчими нагородами, орденом Червоної зірки, Афганським орденом зірки першого ступеню та медалями. Бердичівська спілка ветеранів Афганістану висловлює скорботу у зв'язку з трагічною смертю побратима та сердечно співчуває рідним і близьким покійного. Прощання з Валерієм В'юшковим відбудеться 11 грудня з 11 години у будинку офіцерів на Червоній горі.